Nike зробили свої крокси. Якщо стало цікаво, тоді дивись далі. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас на огляді трошки незвична і навіть особисто для мене незвична пара в принципі взуття, тому що важко назвати це кросівками. Це тапки, давайте будемо їх називати так. Це тапки від бренду Nike, а саме Nike ReactX Rejuven вісім. Якщо в загальному говорити про цю пару, це трошки така незвичайна пара для бренду Nike, це тапки, але як ми бачимо, тапки з п'яткою. Трошки детальніше про конструкцію ми поговоримо пізніше. І особисто для мене це дуже цікава пара взуття, тому що я не люблю крокси ні в якому прояві, ні з п'яткою, ні без п'ятки, ні тапки від кроксів. Особисто для мене, я знаю, що дуже багато моїх підписників зараз зі мною поспорять, але особисто для мене крокси – це некрасиве взуття. І коли я побачив от такі кроксоподібні, але від Nike і трошки з зміненим візуалом тапки, я їх взяв не роздумуючи. Детальніше дивимося далі. Почнемо детально з верхньої частини наших тапок. Якщо брати верхню частину, бачимо, ну, по факту суцільний кусок гуми, але якщо добре придивитися, по центру в нас є шовчик, який розділяє верх і низ, тому ми будемо, в принципі, якраз по цьому шовчику і йти. Якщо брати носок наших тапок, носок, знову ж таки, дуже схожий на крокси. В нас має такі отвори, якраз які вам будуть додатково вентилювати вашу ногу. І вони по факту тут єдині отвори, більше, як бачимо, ніде немає ніяких отворів для вентиляції. Але порівняно з кроксами, якраз вони мені і цим зайшли, тому що, ну, вони якось гарно зроблені, якось от по дизайну, такі оптичні форми. Ну, тобто, видно, що дизайнери трошки запарилися навіть от з цими просто отворами. Якщо детальніше про ці отвори, вони різної форми, різного діаметру, але вони покривають майже весь носок. Тобто, на рахунок вентиляції, по крайній мірі в носку, у вас буде її достатньо. Тобто, ми можемо по дефолту зразу такий коротенький висновок робити, що це більш літня пара. Тому що, ну, логічно, попадете ви в дощ в цих тапках з отворами, скоріш всього, ваша нога буде мокрісінька. Якщо переходити до центру е, нашого тапка, з зовнішньої сторони в нас є окрема вставка з пластику. Він також є такий м'ягенький, тобто він не буде якось вам заважати чи відчуватися з внутрішньої сторони тапка, але він з такого глянцевої частини пластику, і в нас є в колір тапка Свуш з зовнішньої сторони і з внутрішньої сторони просто є тиснення у виді такого ж самого трошки меншого свуша. І якщо переходити до п'ятки нашого тапка, п'ятка так само такої цікавої форми, яка повторює форму, в принципі, всіх кросівок з такими складочками. І ближче до ахіла маємо таку цікаву форму, яка і не буде вам коцати ваш ахіл, і трошки зручніша на рахунок одягання. Це по факту така заміна петельці, якої, ну, логічно, тут і не могло би бути. І маємо знову ще один, от Nike любить свої свуші тикати просто будь-де. І маємо знову такий маленький свушик вертикальний на якраз оцьому, на оцій петельці на ахілі. В принципі, про верх тут більше нема що сказати. І якщо їхати по свушику вниз, в нас нижньою частиною якраз йде і основна технологічна особливість наших тапок. Це є бігова, на хвилиночку, недешева технологія, це ReactX. Це дуже м'яка, дуже така амортизуюча піна від бренду Nike, яку вони зараз використовують по факту у всіх своїх таких базових бігових кросівках типу Пегасусів. І це була друга причина, по якій я купив ці кросівки. Тому що в мене є Пегаси Трейли четверті, в яких React звичайний, а ReactX це ще м'якша і ще зручніша піна, тому я от прям був впевнений в тому, що ці тапки будуть ну дуже м'які. В принципі, я був правий, детальніше про це ми поговоримо в досвіді носіння, але якщо брати конструктивно, то знову ж таки, відштовхуючись від оцього шовчика, який, якщо придивитися, з'єднує в нас верх і низ, хоча здалека це, ну, можна рахувати, що це прям суцільна конструкція, типу на три де принтері лупанули вам тапки. Нижня частина якраз цієї піни, ми можемо її вдавити, вона трошечки буде м'якше відчуватись, ніж верхня частина з цієї звичайної піни. І вона в нас має такий мінімальненький перекат. Бачимо, в районі п'ятки і в районі носка відрізняється кількість піни, але тут не є якийсь критичний перекат. Ну, я ставлю, що він ну, десь тут ну, не більше п'яти-шести міліметрів. Так, він відчувається під час ходьби, але це комфортний перекат, який є, в принципі, в звичайних тапках і кросівках в тому числі. На рахунок кількості цієї піни, її прям аж навіть деколи буває забагато, але за рахунок отакої цікавої будови ви не будете відчувати прям забагато якоїсь нестабільності за рахунок досить великої висоти цих кросівок відносно землі. І якщо переходити до низу і зовнішньої підошви, вона, на відміну від решти тапок, які в мене були, а це були і адіки, це були і пуми, тут є зовнішня підошва. Тобто ми можемо побачити, що на оцей кусок піни, на цей реакт, зверху приклеєна така суцільна вставка з гуми. Ця вставка досить таки є товстою. Ми маємо навіть якийсь мінімальненький протектор з отворами, через які ми можемо навіть побачити низ оцієї піни, низ реакту. Знову свуш, ну як ж без нього на зовнішній підошві. І в принципі я це можу зарахувати Nike як досить правильне конструктивне рішення. Тому що, так, вони трошки добавили в вазі за рахунок цієї вставки, але набагато зручнішими вони стали і відносно ходьби, і відносно, в принципі, стабільності. Ця гумова вставка, яка, само собою, трошки плотніша, ніж піна уверху, є таким, по факту, таким ребром жорсткості, яке тримає нижню частину і не дає крутитися, і, в принципі, додає трошки стабільності вашим тапкам. Вони не відчуваються прямо дуже такими подушечками, а ця гума внизу трошки їх так заземлює. Пунктик язичок і шнурівки ми по дефолту можемо пропускати. Тут навіть намьока ні на язичок, ні на шнурівки немає. Пункт з вагою. По вазі ці тапки просто, ну, дуже легесенькі. Я думаю собі, що якщо забрати цю гумову підошву, вони б стали просто невагомими. Вага цих тапок одного двісті, двох чотириста грам. Е, якщо брати ширину, то ширина тут, я б сказав, достатня. От на рахунок ширини в моєму сороковому розмірі я не відчув якихось, якогось дискомфорту, там нікуди кісточки, пальці не давили. Тому, якщо у вас широка стопа, от на рахунок ширини ви можете брати свій звичайний розмір. Але на рахунок розміру, отут я би хотів поговорити трошки детальніше. Я взяв свій звичайний сороковий розмір, і вони відносно цього трошечки мені закороткі. Я думаю собі, що вони, можливо, трошки піна продавиться і вони трошечки розходяться, але я би радив вам, якщо у вас якийсь проміжний розмір, наприклад, як, як в мене, в мене в деякі кросівки сороковий, деякі сорок з половиною. Краще беріть плюс один розмір. А зараз ми з вами поговоримо про мій досвід носіння цих тапок. На жаль, досвіду носіння цих тапок багато я не можу дати. Я в них ходив лише в приміщенні, а це на роботі в залі, і тут по хаті трошки в них походив. Тому що оцей дискомфорт е- за рахунок того, що вони трошки короткі, ну прям відчувається. Я постараюся їх розходити, якщо в мене це не вийде, я їх само собою буду продавати. Ну, не хочу я свою стопу мучити через, через тапки. Але по тому, що я проходив в них в приміщенні, я вам можу точно сказати, що вони просто Дуже зручні, вони дуже м'ягенькі, вони дуже легкі, ширина достатня. Якщо би я ще взяв на розмір більший, довжина була б теж достатня, і це просто була би, на мою думку, ідеальна така розслаблена пара тапок на літній, але сухий період. Пам'ятаємо про отвори в носку, які трошки вам заблокують дощові дні. На рахунок м'якості ReactX просто, ну, це щось, щось дуже зручне. На рахунок легкості також вони не відчуваються, в принципі, на нозі, ви просто як на м'ягенькій підошві ходите. Але на рахунок цієї конструкції особисто у мене є один, ну не прям суттєвий, ну такий мінус. За рахунок того, що всередині це така ж сама піна, як і ззовні, от взути їх прям челендж. Тому що якщо це буде в носку, носок буде буквально прилипати до внутрішньої частини тапка, і ви їх прям будете туди запихати. Якщо це буде на босу ногу, трошки буде простіше, але все одно трошки дискомфортненьке взування і роззування цих тапок. Ну, я думаю собі, що це така, знаєте, мінорний мінус. Ну ви що, взули разочок та й пішли, та й півдня ходите, ви ж не будете їх по десять разів роззувати. Моя особиста думка про дизайн, тут я їм можу поставити прям великий плюс. Так, вони є досить схожими на базові крокси, але Nike в своїй властивій їм манері трошки її переробили. Причесали, трошки її зробили новішою, і це набагато свіжіше. Оцей лук набагато свіжіше виглядає на нозі, ніж звичайні базові крокси, які ви можете побачити, ну, в кожного другого влітку. Тому, якщо ви шукаєте щось супер зручне, але щоб виділитися, повністю можете брати їх. Але на рахунок купівлі цих тапок буде маленький пунктик. Їх, в принципі, мало залишилося навіть на офіційному сайті, де, в принципі, я їх брав за сімдесят доларів. Це повна ціна, без знижок. Це, в принципі, є наступна причина, чого я їх взяв, тому що мені стало цікаво, що це будуть за тапки за, в принципі, нормальну ціну. Я не вважаю це дорогою ціною, тому що, ну, технологія, якщо брати ReactX, це прям не дешева технологія в недешевих кросівках, тому тут, ну, ви платите по факту чесні гроші за такі цікаві тапки. Я думаю собі, що вони в будь-якому випадку будуть їх перевипускати, там вже на е, офіційному Nike, де я брав, вже є анонси наступних версій цих тапок в різних кольорах, з різними кольорами свушів. То, тому я впевнений, що до літа ви зможете їх зацепити, може навіть і на деяких наших площадках. Але, але, але все одно, через те, що вони отакі цікаві, я думаю собі, що це не буде прям тираж, вони будуть все одно трошечки лімітованими. Якщо брати версії цих тапок, коли я їх брав, були лише от такі, просто в різних кольорах. Там був світло-коричневий, там був оцей чорний, там був яскраво помаранчевий і яскраво зелений. В моєму розмірі були лише світло-коричневі і чорні, але я взяв чорні, тому що вони, ну, логічно, колір набагато практичніший. Але після того, як я їх взяв, буквально через тиждень Nike зробили анонс, що вони до літа готують, знову ж таки, перевипуски звичайних отаких базових Rejuvenate, і потім в них буде ще окремий реліз схожих на вигляд, але реально тапок вже, тобто без оцієї п'ятки. І, в принципі, це досить цікаво виглядає. Я, мені все-таки більше сподобався оцей дизайн з п'яткою, він більше такий, як для мене, більш завершений. Але якщо вам отаке не подобається, ви можете собі придивитися до тапок. Там технології ті ж самі, в загальному вигляд буде той ж самий, тому ви по факту нічого не втратите. Вони за рахунок того, що мінус п'ятка, може навіть на декілька грам будуть легшими. Так, і коротенький такий висновок в загальному про те, що ми говорили про ці тапки. На рахунок дизайну, плюс подобаються, дуже цікаво виглядають на нозі. На рахунок зручності два плюси, дуже зручні. Так, є пунктик з розмірами, але я думаю собі, що ми з ним якось справимося. І на рахунок ціни також, на мою думку, плюс, тому що сімдесят доларів навіть з переведенням на гривні і навіть з доставкою з-за кордону, все одно це досить нормальна ціна за такі досить цікаві технологічні тапки. Тому якщо по цих пунктах вони для вас проходять, беріть. Зручна пара, на літо зайдуть ідеально, під носочок точно, під голу ногу, ну, я би подумав, но орієнтуйтеся, що ви будете в більшості випадків ходити в них на носок, і вони, в принципі, класно будуть виглядати і підійдуть майже до кожного луку, ну, особливо оці чорні. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на канал, бережемо себе, донатим. Слава Україні!